Про особливості формування законодавства в теорії та практиці друга всеукраїнська науково-практична конференція зібрала в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького понад сто вісімдесят учасників з усієї країни. Обговорити актуальні нині питання з'їхалися як молоді та й досвідчені науковці, так і безпосередні практики, правоохоронці та судді.
Ця конференція, як будь-який науковий захід, має на меті обговорити і теоретичні, і практичні проблеми. Оскільки, якщо ми наперед приймемо якийсь закон і потім будемо дивитися, чи нормативно-правовий акт, будемо дивитися, як він буде діяти, то це неправильно. Ми зразу приймаємо нормативний акт, який одразу ж потребуватиме змін. Якщо є якась ідея змінити правове регулювання, її треба винести на всенародне обговорення, на коло науковців, на коло практиків, які її удосконалять, і потім вона реалізується в вигляді нормативно-правового акту.
Не менш широкою видалася й тематика виступів серед головних тем – протидія тероризму, нормоутворення, інформаційна безпека та боротьба із корупцією.
Мова йде про спеціальну конфіскацію. Тобто конфіскується зараз вже за більшість корупційних злочинів не лише як можливість вид покарання, раніше було конфіскація майна, але спеціальна конфіскація, тобто саме предмет неправомірної вигоди, раніше ми називали хабар, доход держави. На щастя, це спрацьовує, адже в світі визнано, що найбільш ефективними заходами протидії корупції є все ж таки економічні.
Ще одне актуальне нині питання – маніпулювання свідомістю населення через використання правових норм, яким часто грішать законодавці.
Давайте згадаємо закони шістнадцятого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року, закони так званого «Чорного четверга», до яких наслідків вони призвели. Ось типовий приклад того, як законодавча конструкція спровокувала певні, певні поведінкові прояви як реакцію на е, несприйнятний для суспільства нормативний акт.
Підсумує дводенну конференцію резолюція, яку згодом передадуть органам влади та правоохоронним структурам.